Це один з головних кінотеатрів Запоріжжя. Місцеві звикли називати його просто Довженком. Але це прізвище на будівлі з'явилося не раптово. Адже коли йдеться про становлення національного кінематографу, українці згадують саме цього режисера. І саме його земля залишається одним з найкращих надбань світового кіно. Але не останню роль у кінематографі відіграла і інша земля – Запорізька. Упізнаєте? Це кадри зі славнозвісного фільму «Весна на вулиці Зарічній», який вийшов на екрани ще у 1956-му. Але радянських режисерів вже тоді приваблювали такі урбаністичні запорізькі пейзажі. Час від часу глядач міг побачити у кадрі і греблю Дніпрогесу, і мости Преображенського. Не оминали увагою, певна річ, і Хортицю. На тлі затишних запорізьких вулиць знімали суворі історичні баталії, зворушливі мелодрами і, звісно, комедії. Та попри усе це, суто запорізькими їх не назвеш. З набуттям незалежності українське кіно мало отримати новий поштовх, але відчули його не усі.
Людей, які хочуть знімати кіно, дуже багато, а грошей дуже мало. І конкуренція настільки жорстка, що ніхто в Києві не думає, що там знімають у Запоріжжі, може, там є щось цікаве.
Тож головний рушій тут – ентузіазм. Саме завдяки йому вже протягом 7 років працює молодий запорізький режисер Антон Жадько. Здобувши економічну освіту, він вирішив спробувати себе у кінематографі. Починав зі зйомок музичних кліпів, а потім випустив перший фільм під назвою «Алло». У короткому метрі вийшли й інші його роботи – «Зіпсований телефон», «Вікно», «Козацькі байки», «Атиповий таксист». Згодом його запросили у Москву, де разом з іншими молодими режисерами він працював над повнометражною стрічкою «Ігри у темряві». Каже, різницю відчути нескладно.
Руководство Российской Федерации видит смысл вкладывать огромные деньги в пропаганду. А у нас пока что этого не понимают, поэтому, частично поэтому у нас такой беспорядок.
Однак пропозиції знімати у столиці Антон відхиляє.
Дома и стены, как говорится, помогают. Помогают в первую очередь актеры, помогают люди, которые поддерживают, пусть даже не финансово, но просто морально. Вот. Помогают темы. У нас в Запорожье очень много тем, которые приятно раскрыть. У нас есть о чем рассказать, у нас есть о чем поговорить, даже с нами, запорожцами. Вот. Кроме того, у нас есть история, у нас есть Хортица, у нас есть казачество.
Зовсім інше питання – де показати свій кінопродукт. Протягом останніх 16 років у місті проводиться фестиваль «Запорізька синерама». Непоганий майданчик для старту, орієнтований здебільшого на короткий метр. Так само, як і кінотолока, яка цього року вперше пройшла у Запоріжжі. 15 режисерів представили близько 30 робіт.
Ми дивилися кіно «Просто небо», звичайно, ввечері, коли стемніло, і десь вночі закінчили. Це було дуже цікаво. І я для себе відкрив декілька імен, про які навіть не мав гадки, що люди знімають кіно.
На думку Антона, молоді режисери мають скористатися будь-якою нагодою, але у вітчизняному кінематографі люстрації теж не завадять.
Чтобы были у руля, так сказать, люди с принципиально новым мышлением, чтобы это была молодежь, чтобы они знали, хотели и стремились не на словах, а на деле улучшить реальное положение дел в нашем кинематографе.
І як би не хотілося уникнути розмов про фінанси, тут, як кажуть, із пісні слів не викинеш.
Тут є фактори, на які ми не можемо впливати. Тобто, якщо в Україні буде мир і Україна буде розвиватися як держава, на що ми всі сподіваємося, то, звичайно, буде і кіно. Тому що всі знають, що от Слабошпицький недавно, Мирослав нагадав нам про цю фразу, що якщо держава не буде вкладувати гроші в кіно, то вона весь час буде збирати гроші на бронежилети.
Поруч зі мною Сашко Савченко, герой вже згаданої весни на вулиці Зарічній. Легка посмішка та упевнений погляд уперед. Можливо, він знає, весна запорізького кіно вже зовсім поруч.